Вітаю вас, дорогоцінні! Історія людства закінчиться судом. Бог помститься за безжально вбитих його дітей. А моральне життя і зневажання законів Творця неминуче веде людство до кінця історії. Помпеї – це приклад покарання безбожного життя. Книга Апокаліпсис розповідає про фінал. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються, і тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі. Побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою, і з гучною сурмою, пошле своїх ангелів і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Дивіться телеграм-канал Салтаненко та будьте просвітлені.